У сучасному значенні слова постмодернізм першим вжив у 1979 році французький філософ Жан-Франсуа Ліотар. В його роботі «Постмодерністський стан. Доповідь про знання» постмодернізм стає філософською категорією, що фіксує ментальну специфіку сучасної епохи у цілому. Чимало дослідників осмислювали культури західного типу кінця ХХ – початку ХХІ століття як постмодерн, тобто постсучасність, як процесуальність, що розгортається після часу, після завершення історії. Низка напрямків філософії описувала себе в кінці ХХ століття як постфілософію, і це маніфестувало відмову від традиційних для філософії проблемних полів, понятійного апарату, аксіологічних пріоритетів. За визначенням Ліотара, постмодернізм – це у першу чергу недовіра до метанарацій, таких як новоєвропейська ідея соціального прогресу, просвітницьке трактування знання як інструмента вирішення будь-яких проблем тощо. Зокрема, філософ писав, що Захід розчарований у тій довірі, яку він сповідував до ідеї прогресу людства. Два останніх століття європейці в основному були переконані, що розвиток мистецтв, технологій, знання та свободи корисні людству, оскільки сприяють його звільненню. Однак, як писав Ліотар, процес втілення у життя цього ідеалу неодноразово призводив до протилежних заявленим очікуванням результатів, до страшних військових протистоянь, тоталітаризму тощо. Ліотар наголошував, що розвиток техніки на сучасному етапі дестабілізує людську сутність, як у соціальній проекції, так і в індивідуальній. Прогрес не задовільняє наші безпосередні запити, такі як безпека, ідентичність, щастя. Здається, що прогрес відбувається вже незалежно від людей, загрожуючи людській сутності. Відкидаючи метанарації, чимало сучасних мислителів відмовились і від фіксації пріоритетних форм опису і пояснення. Вони конституювали ідеал організації знання як варіабельного. Постмодернізм реалізує себе поза межами традиційних опозицій, що посідали таке значне місце в культурі минулого.
Піддаючи різкій критиці ідею бінарних опозицій, постмодерністські автори бачили себе поза дихотомічних протиставлень суб'єкта та об'єкта, чоловічого та жіночого, внутрішнього та зовнішнього, центра та периферії. У роботі «Наш постмодерний модерн» німецький дослідник Вольфганг Вельш підкреслював, що постмодерн є радикально плюралістичним, вважаючи цю ознаку найважливішою його рисою. Учення цього напрямку відмовляються від настанови щодо визнання глибинного смислу та іманентної логіки в бутті. Це стосується як будь-якого феномена, так і світу в цілому. Така настанова постмодернізму називається концепцією логотомії. Натомість постмодерністи пропонували розглядати буття як хаос, що самостійно відтворює себе. Постмодерністи відмовилися від ідей цілісності, ієрархічної структурності та гармонійної впорядкованості світу. Ця ідея має назву «концепція руїн». Як писали французькі мислителі Жиль Дельоз та Фелікс Гваттарі, ми живемо у вік часткових об'єктів, цеглин, які були розбиті вщент і їхніх решток. Ми вже не віримо у міф про існування фрагментів, які, подібно до уламків античних статуй, чекають останнього, хто знайдеться, щоб їх знов склеїти та відтворити ту саму цілісність образу оригіналу. Ми більше не віримо у первинну цілісність чи конечну тотальність, що, мовляв, чекає на нас у майбутньому. Хаотичність простежується постмодерністськими авторами в усіх сегментах буття. Це можна побачити на прикладі теорії деконструкції, яку пропонує Жак Дерріда, чи на прикладі теорії симуляції, яку було розроблено Жаном Бодріяром. Дельоз та Гваттарі трактували як хаотичний феномен фундаментальне для філософії поняття «концепт». У спільній роботі «Що таке філософія» мислителі зазначали, що в кожному концепті є певні складові, якими він визначається. Це певна історія концепту, шматки інших концептів, які є присутніми в ньому, його множинність, неоднозначність. Як писали Дельоз та Гваттарі, у кожного концепту неправильні обриси, що визначаються шифром його складових. Кожен концепт відсилає до інших концептів не лише у своїй історії, але й в своєму становленні та у своїх сучасних сполученнях. За словами мислителів, кожен концепт – це центр вібрації всередині себе та по відношенню до інших концептів.
Є низка теорій щодо причин появи такого етапу культурного розвитку, як постмодерн, а також причин появи спроб постмодерну осмислити себе, тобто причин постмодернізму. Наприклад, американський мислитель Фредрік Джеймісон казав про зв'язок між появою постмодерну та суспільно-економічним розвитком. Джеймісон зазначив, що постмодерн є вираженням пізнього капіталізму, який в 50-х роках ХХ століття виникає в розвинутих країнах Заходу. Під пізнім капіталізмом Джеймісон розуміє постіндустріальне споживацьке суспільство, в якому відіграють виключно значну роль засоби масової комунікації. За теорією Джеймісона, постмодернізм є закономірною ідейною реакцією на зазначений суспільний лад, що можна побачити, наприклад, у таких концептуальних аспектах постмодернізму, як пастиш та шизофренія. Ці два поняття Джеймісон використовує для того, щоб проілюструвати специфічність постмодерного досвіду простору та часу. Щодо постмодерного досвіду простору, Джеймісон звертає нашу увагу на те, що при пізньому капіталізмі ми постійно бачимо появу нових типів споживання, зміну одних поколінь речей іншими, пришвидшення темпу змін у всіх царинах життя, проникнення реклами, телебачення, медіа у найглибші прошарки соціальності тощо. Сукупність цих феноменів американський філософ виражає за допомогою поняття пастиш. Щодо досвіду часу, Джеймісон наголошував, що у сучасному суспільстві зникає чуття історії. За його словами, нинішня соціальна система позбавляється здатності утримувати своє минуле, вона ніби живе у постійному теперішньому, що повторюється. Причому в цій системі анулюються традиції, які більш ранні соціальні формації зберігали. Джеймісон називав дану трансформацію реальності в образи та фрагментації часу в серію теперішніх, що повторюються, саме шизофренією. Постмодерністські філософські вчення були однією з найбільш спірних та яскравих філософських позицій у другій половині ХХ століття, провокуючи численні дискусії та надаючи цікавий матеріал для роздумів.